Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося на арені, і я тобі не скажу, якого персонажа. Можеш спробувати вгадати.
А чому це так?
Ну, тому що вже навіть підписники знають. А ти що, не знаєш, а?
А, ні, я не знаю, якщо чесно.
О, ну диви, кольори цієї арени можуть тобі допомогти. Давай, в тебе одна спроба.
А, добре, вони схожі на ігрову кімнату.
Ну, ну а персонажі? Ну, можливо, це і ігрова кімната.
Які персонажі? Е, синій, жовтий, зелений.
Що? І? І що? І?
Не знаю.
І? Ога, Міка, ну капець. Я ж кажу, вже навіть підписники знають, а ти не знаєш. Ходімо, зараз я тобі все покажу і розкажу. В першій кімнаті на нас чекає Роуз, або Емі Роуз, точніше. Це в нас дівчинка Сонік, але з нею відбулось щось погане.
Нічого собі.
Щось погане і жахливе, бо вона стала ось такою потворною, і сюди навіть її лапи дотягуються.
Як їх багато.
Давай цей, е, ходімо до другої кімнати. Зараз покажу, хто там буде далі. Сьогодні в нас тут буде три Соніка. Це Кнаклз. Ось такий червоний Сонік, і з ним також сталася е, якась погана пригода.
Бакі, а котрий Соник тобі більш подобається, червоний або синій?
Що? Синій. А що?
А чому синій?
Ну, тому що я більше полюбляю синій колір. От. Незважаючи на те, що в мене костюмчик наполовину синій, наполовину червоний.
Добре.
<laughs> Якщо б можна було обрати два кольори, то я б обрав оці. Так, і тут на нас чекає бос. Це велетенський ось такий е, Сонік. А, Шин Сонік!
Вау, оце швидкий! І диви, в нього декілька життяк.
О! Ага, я бачу. Так само, як і у тих попередніх. Нам потрібно буде їх усіх е, перемогти для того, щоб е, бути найсильнішими.
По швидкості ми їх не переможемо.
Ти що? Але я знаю, що їх переможу по швидкості. Наша крутецька зброя, яка в нас тут потенційно може бути.
О, диви!
О, золоте е, колечко, таке, як Сонік збирав. Тобто ми будемо у них забирати оці кільця чи що?
А, але де ж вони їх прячуть?
Не знаю. Можливо, у кишенях або на пальцях. Зараз будемо дивитися.
Напевно.
Так, ну що ви тут, Емі Роуз? Зараз я вам покажу, хто тут найсильніший гравець на цій арені. Так, сюди, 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 сюди. Я нібито вже притиснув її до цього кута. І зараз будемо витрушувати з неї золоте кільце оце. Так, як гадаєш, випаде з першої чи ні?
Я гадаю, тобі не повезе сьогодні.
Чому?
Не знаю.
Міка, що в тебе за такий песимістичний настрій, а? Повинно воно випасти.
Просто хочу, щоб мені випало.
Ну, ну, можливо, тобі випаде, я ж не знаю. Комусь з нас, я маю на увазі прямо з першого. Ні, ні, ні.
Не випало?
Все. Я, я добив її, я її загубив, але знайшов. З неї вип...
Випало?
Ні, лише гроші випали. Там мінімум дві гривні. Так, потрібно ще одну опцювати.
Ммм, шкода.
Ну що, давай. Зараз я тобі покажу. Зараз я тобі покажу. Мої кулаки набагато сильніші, ніж твої. Так, сюди. До речі, якщо подумати про їх зуби, я навіть не знаю, чиї тут зуби будуть сильніші. Ну, напевно, їх зуби, бо в них їх банально більше, правильно? Так, оп, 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 оп.
Ага.
О, ще одна впала! Супер, я стрибаю.
Нарешті.
Так, в мене вже... Ой, вай, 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 мене побили. В мене цілих вісім гривень. Ти когось там здолала?
А, ні, ще ні.
Серйозно, Міка. Ну, добре. Я тоді візьму якийсь меч і буду з оцим мечем зараз їх тут усіх знищувати. От. Думав, що можна купити і пістолетика, але на нього поки що не вистачає. Так, ну що, давайте сюди підходь. Стань отут, чуєш? Его. Отут стань.
Де саме?
Ну, ну тут, по, по, посередині. Так, сюди, сюди. О, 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 супер, супер.
Нормально.
Все. Е, полетіли заробляти собі гроші. Багато грошей нам потрібно для того, щоб перейти до наступного рівня. Так, сюди, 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 сюди. Мені подобається, як у них зменшується здоров'я. Просто у майже всіх оцих Еміролс зменшується здоров'я одночасно. Так. Давай, давай, давай. Такими темпами мені знадобиться лише декілька хвилин і все, і ми впораємося з ними усіма.
Так, Бакі, молодець, ти впораєшся.
Сюди, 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 сюди. Я вирішив, знаєш що?
Що?
Я буду сьогодні битися в обладунках із мечем. Ось що я вирішив.
Бакі, ти що зовсім дурний? Я ж сказала, по швидкості ми їх не переможемо.
Чого? А я буду бити, контратакувати, тому я не буду нападати. От. Я буду працювати мечем. Е, коли будуть наносити мені удар, то я буду його е, назад повертати, <laughs> розвертати, як справжнісінька контратака. Так, сюди, сюди. Як самураї робили. Та йди сюди, ти, давай, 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 підходьте, підходьте ви.
Отакої.
Якщо ви думаєте, що ви зможете мене завалити, то ви зможете мене завалити. Але я втік. Так, сюди. Продаю оце, це сюди. Оце мені потрібно просто терміново.
Давай, ще трішечки залишилось.
Я йду, я йду. Ну що, ти готова? Так, оп, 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 оп.
Угу, давай.
Даю, даю, бачиш? Ага, ага, пішла геть звідси, пішла геть. Так, ще отам є, правильно? Ну, зараз я вам покажу. Давайте сюди підходьте.
Що вони там стоять? Що, ви боїтесь мене, так? На тобі, на тобі, на тобі, все! Я всіх відлупцював, чуєш?
Круто! Ти гроші залишив.
Так. Де? О, реально. Там ще знизу валяється біля драбинки позаду. Е, оп, вилітаємо сюди, забираємо.
Ага.
Тут все, диви. В нас дуже багато грошей, і це круто. Це реально, реально круто. Давай, викидай. Мені треба... Ой, мені дуже багато треба грошей для меча крутецького, але...
Якщо хочеш, я можу не витрачати кошти, а ти сам підеш.
Та ні, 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 мені все одно не вистачить поки що. Мені треба як мінімум ще сто гривень. Точніше, дев'яносто шість. Так, так, мені потрібно ще дев'яносто шість гривень. І мені тоді вистачить на крутецький меч. А так, мені поки що не вистачає. Тому тримай. А, я скину тобі двісті чотири. Це всі гроші, що у нас є. Я витратив дев'яносто чотири чи дев'яносто шість вже на перший меч.
Ох.
І купляти щось ще я не буду.
Нічого, багато у нас грошей. Прикольно.
Зараз спробую сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, вони вже тут. Чуєш, Міка? Ці кнаклзи, вони сюди вже прибігли. Щойно я розбив скло.
Зараз зачекай.
А що ти будеш купляти? А?
Міні-гонщик.
О, нічого собі, супер. Це просто круто. Так, диви. Зараз ось сюди я спробую. О, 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 нічого собі.
Ти будеш там відбиватись?
Так, я буду тут їх лупцювати. В мене нібито непогано виходить.
Добре.
Так, давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Добре, добре. Я думаю, що хоча б в одного кнаклза вже там є десь половина здоров'я лише. Так.
Еге ж.
Можливо, навіть хтось вже скоро впаде. І це буде реальною нашою перемогою. Бо ми зможемо заробити гроші. А, до речі, в тебе залишились гроші? Хоч скільки чи ні?
А, сімдесят гривень.
О, це круто. Майже на один меч вистачить. Так, давай. Зараз, зараз, зараз повинен вже хтось впасти. Ну давай, ти перший кнаклз, падай вже. Скільки можна? Скільки от реально... О! Впав перший, я бачив його.
Чудово.
Я вже думав, що потрібно ще буде бити їх дуже довго, але ні. Ми, ми змогли. Так, ну що ви, можете мені щось показати тут? Силу свою, а? Чи не можете нічого показати? Так, давай, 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 отак, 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 отак. Ви чуєте? Скільки ударів за секунду я їм наношу? Це капець якийсь. Так, давайте, оп, оп. Головне тримати дистанцію і не підходити занадто близько. Бо якщо це станеться, то мені одразу прилетить їх кулаком просто в обличчя. І це буде не дуже приємно. Там вже багато грошей, Міка, чуєш?
Точно.
Так, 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 так.
Це ж чудово.
Це реально просто е, непоганий такий заробіток. Так, сюди, сюди, сюди.
Вже так мало лишилось там їх.
Реально мало? Там позаду я ще нібито бачу стоять.
Угу. Ну, позаду так, але тут стільки накоцаних, вони зараз всі повідвалюються.
Так, сюди, сюди. Ну і що? Ну і що? Це ж добре. Так, сюди.
Так, я й кажу, що це прикольно.
Оп. Підходь давай сюди ти. Ти що, мене боїшся, а? На тобі. Все, все завалив.
Інколи я навіть тебе боюсь.
Чого мене боятися? Так. А! Він мене наздогнав! Ого! Ну все.
Ти попереджай, а то їх сюди хочу приманити.
Ну все. Зараз я вам покажу справжню силу. Якщо вони готові, Міка, запитай їх, вони готові?
Ви готові?
<laughs> Зараз, зараз буде їм. Так, секундочку, ще трішечки тут зовсім отак. Мені потрібно це сюди, сюди, сюди. Ану, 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 де там хто? Сюди підійшов. Сюди підійшов, я тобі сказав. Я зараз навіть туди.
Отакої.
Сюди підійшли, давайте до мене, ви. Ви що, думаєте, що ви зможете мене здолати, а?
О, Бакі, та ти що?
Все.
Ти капець!
<laughs> Нормально, меч працює. Так, давай, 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 сюди, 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 підходьте, підходьте. Не, ще мінус два. В мене два серця лишилося, до речі. Можливо, я трішечки перестарався.
Відрегенься.
Ну, та збираю, збираю.
Збирай гроші поки що.
Я вже, напевно... О, у мене вже непогана така сума є. Все добре. На тобі, на, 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 падайте вже, все.
Обережно!
Ваш час вийшов, тепер це наша кімната.
Чудово, ти молодець!
Оп, все, все забрали, Міка. Нібито я більше нічого не бачу. Оп, вистрибуємо і йдемо обмінювати. Так, мені треба купити оце, це сюди, ось так. Е, ось тут. Е, так, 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 так. Що нам треба купити? Ось оцю штуку мені треба купити. На, це тобі триста гривень.
О, такої, що з ними робити?
Сподіваюсь, тобі вистачить. Не знаю, бери якусь зброю крутецьку. Там є дробовик. Так, бери дробовик, чуєш?
Так, я саме його і беру. Якщо хочеш, я можу тобі ще ефектики накупити.
Я купив вже. Можеш собі обладунки купити.
Один лише?
Ну так, поки що один. А що?
Я можу тобі чотири купити, хочеш?
Ого. О, ого. Ну давай, давай ще один. Чотири не треба. Можеш собі обладунки краще купити, щоб в тебе вони також були.
А, та ні, я ж буду позаду стояти.
Ну окей, погнали.
Мене і так дробаш.
Вперед! Давай, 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 давай. Сюди, сюди, сюди. Ну що, Шин Соніку, зараз ми з тобою будемо розбиратися. Все, Міка, я стою ось тут. Все, можеш стріляти в нього.
Так, чудово!
Та, ого, він до тебе перетягнувся. Нічого собі.
О, який швидкий!
Так, я в кут. Я стою в куті. Все, поїхали. Зараз будемо його валити.
Давай, давай!
Оп, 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 на тобі. Ми, ми вже тридцять відсотків здоров'я в нього забрали. Нічого собі.
Так.
Досить швидко виходить. Так, ефекти є, все супер, все поки що під контролем. Головне слідкувати за ефектами, щоб вони не зникли і, власне, вчасно використати.
Я гадаю, що тобі вистачить на все.
Ну так, так, диви, вже менше половини залишилося, а в мене ще перших ефектів вісім секунд є. Так, нормально, нормально. п'ять, чотири, три, два, один.
Використовуй.
Використав, використав. Поїхали далі! Давай, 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 давай.
Ми вже його здолали.
Ой-ой-ой, щось в мене нудота якась з'явилася. Ой-ой-ой, фу. Щось мені трішечки нудить.
Тримайся, трішечки, трішечки лишилось.
Та все, все нормально буде. Нормально, нормально. Давай, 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 на тобі.
Отакої, скільки повипадало цих пончиків.
Капець. В мене цілих вісім тисяч оцих золотих колечок.
Отакої, а вони по двадцять гривень коштують, тому ми багаті просто.
Ого. Тобто ти хочеш сказати, що в мене оцих золотих е, кілець зараз на сто шістдесят тисяч гривень? Ти що, серйозно?
Еге ж.
Та ну бути такого не може. Капець!
Так, ми можемо золотий трактор собі купити.
Ого! Ха-ха, навіщо нам трактор, Міка? Ти що, хочеш поле пахати чи що?
Не знаю. Ну, це круто просто.
Ну, не знаю. <laughs> Щось в тебе дивне, дивне поняття про крутість. Друзі, як ви вважаєте, золотий трактор мати це круто чи ні?
Це круто.
Пишіть в коментарях. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Сьогодні ми знищили усіх оцих потворних соніків-мутантів. Шин Соніка, Емі Роуз, напевно, теж Шин, я не знаю. Напевно, вона, напевно, вона якось по-іншому називається, але я не знаю. Я вперше з нею зустрічаюся у такому а, вигляді. Ну і, власне, з Кнаклзом теж в такому вигляді вперше. А ось з Шин Соніком ми вже зустрічалися. Отже, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і не забувайте активувати дзвоник. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.